Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата! Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. Діти, хочу вам сьогодні нагадати нашу незвичайну техніку. Ви вже з нею знайомі. Це кляксографія. Ми сьогодні будемо з вами малювати осінні дерева. Але незвичайно ми будемо його малювати, а в техніці кляксографія. Погляньте, ось так ми будемо з вами малювати. На нашому малюнку є стовбури дерев та листя. Погляньте, а листя у нас якого кольору? Так, червоного, зеленого та жовтого. А стовбур дерев якого кольору? Так, коричневого. Погляньте, як незвичайно намальовані стовбури дерев. Вони схожі на трикутнички. Довгі трикутнички. Щоб приступити до роботи і намалювати в техніці кляксографії, ми з вами спочатку підготуємо наші пальчики.
Наші пальчики встомились, бо багато працювали. Ми в замочок їх всіх закриєм, щоб вони відпочивали. А тепер замок відкрили, кожен пальчик привітали. Плескаєм тепер щосили, ось як весело пограли. Час прийшов вже до роботи, пальчикам слід працювати, дбайте ви про їх турботу, гратися не забувайте.
Приступимо до роботи. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, гуаш, водичка, пензлик та трубочка, або можна з ручки викрутити, і буде у вас трубочка. Так, для цього нам спочатку треба намалювати стовбури дерев. Беремо наш пензлик, мочуємо воду та в коричневу фарбу. Та починаємо малювати стовбури дерев. Починаючи з серединки, проводимо вниз
вертикальну лінію.
Потім починаємо робити з неї трикутничок. Тонесенький трикутничок.
Ось у нас уже є стовбури дерев. Тепер ми беремо жовту, зелену та червону фарбу і ставимо крапельки навколо наших стовбурів. Беремо жовту фарбу, ставимо крапельки. Багато, дуже багато водички та фарби. Беремо трубочку і починаємо дути на наші крапельки. Діти, погляньте, ось таке у нас вийшло незвичайне дерево. Гадаю, у вас теж вийде. Буду чекати ваших незвичайних дерев осінніх. До побачення!